Як допомогти людині, яка хоче нашкодити собі у публічному місці? Поради психолога. двадцять третього січня ввечері чоловік у Т Р Ц Київ зістрибнув з четвертого поверху. По дорозі в лікарню він помер. Zmist поговорив із психологом Г У Д С Н С Полтавщини Євгенієм Пушком про те, як допомогти людині у критичній емоційній ситуації. Розповідаємо у відео. Щоб підтримати людину, важливо показати свою небайдужість. Існує базовий алгоритм, за яким варто діяти. Бачити, помітити, що існує ризик критичної ситуації, чути, вислухати про те, що турбує людину, підтримати, поговорити з людиною, запитати, як їй допомогти, перенаправити, порадити, куди людина може звернутися для фахової допомоги. Євгеній Пушко каже, що часто люди використовують стандартні фрази «не кажи дурниць», «не роби дурного», «усе добре», «не засмучуйся». Проте такі слова не є ефективними. Ефективніше навпаки – поговорити про найболючіше. Тоді пік емоційної хвилі швидше мине. Ставте лайк цьому відео та діліться з близькими, якщо інформація була корисною.